Процес навчання студентів за спеціальністю фізична та біомедична електроніка включає комплекс лабораторних робіт з використанням найсучасніших діагностичних комплексів. Останнім придбанням кафедри стали два прилади-комплекси – ехоенцефалограф Сономед триста п'ятнадцять та багатовіконний триканальний електрокардіограф ЮКАРД сто. Ехоенцефалографія – це метод неінвазивної функціональної діагностики головного мозку, у якому у якості носія інформації використовується ультразвук. Даний метод дозволяє з високою достовірністю діагностувати черепно-мозкові травми без вскриття черепної коробки.
Відчуваю двояке відчуття радості від захисту дипломного проекту та трішечки суму за студентськими роками. Хочу подякувати всім викладачам кафедри електроніки, де я навчалася. Шановні випускники шкіл, приходьте навчатись на нашу кафедру, не пожалкуєте.
Електрокардіограф ЮКАРД сто призначений для виміру реєстрації та графічної візуалізації різниці потенціалів електричного поля серця у часі. Прилад дозволяє проводити реєстрацію електрокардіограми в автоматичному режимі з використанням стандартних відведень, а також додаткові дослідження стану серцево-судинної системи. Крім того, на кафедрі є сучасне обладнання для проведення акупунктурної діагностики функціонального стану організму людини за методом японського лікаря Накатані. Цей метод заснований на вимірюванні електропровідності шкіри у репрезентативних точках, які відповідають певним органам людини. Він дозволяє виявити порушення функціонування органів ще до прояву явних клінічних ознак захворювання, тобто на стадії передхвороби. Прилади для магніто, лазеру, електротерапії, реограф – це далеко не повний перелік обладнання, яке використовується у навчальному процесі кафедри.
Закінчуючи навчання за спеціальністю фізична та біомедична електроніка на кафедрі електроніки, я хочу відмітити, що навчатися було дуже цікаво. Була можливість не тільки засвоїти теоретичні знання, а й провести дослідження на сучасному обладнанні, яким оснащені лабораторії. Хочеться відмітити також і моральний як клімат, добрий моральний клімат кафедри. Подякувати викладачам за турботу, яку вони нам надавали на протязі всього навчання. Випускники, приходьте до нас вчитися.